Вітаю, ви дивитеся новини у студію з останніми подіями дня Максим Лінник. Повна інформаційна картина дня за мить, а на початку випуску стисло про головне. Громадянська позиція в Одесі. Однією з умов перемоги України у війні лідер партії Анатолій Гриценко назвав зміну військової тактики і керівництва Збройних сил. Розмова про інвестиції. Дипломати та бізнесмени Королівства Нідерланди вирішували, куди можуть спрямувати гроші на Одещині. Дитячі посмішки у Сонечку. У будинку маляти влаштували святковий концерт для тих, від кого відмовилися рідні батьки. Понад ста вісімдесяти тисяч доларів прямих іноземних інвестицій отримає економіка Одещини. Цю звістку привіз надзвичайний повноважний посол Королівства Нідерланди пан Кейс Кломпенхауер. До нашого міста він прибув у супроводі представників ділової місії королівства. Подробиці у Ілони Варави.
Мета візиту делегації до Одеси – ознайомитися з регіоном, а головне – вивчити можливості подальшої співпраці. Запланований бізнес-семінар для наших підприємців. Очікується, що якраз там і визначать, в яких галузях можна обмінятися досвідом та налагодити спільне виробництво.
Учитывая, что такое большое представительство бизнеса сегодня вы с собой привели, э, привезли в Одессу, я очень надеюсь, что мы сможем вместе с главой областного совета обеспечить всем желающим, которые хотят развивать свой бизнес на территории Одесской области, города Одесса, самые комфортные условия, чтобы они максимально очень мало времени проводили в общении с фискальными, с контролирующими или еще с какими-то органами.
Голландська ділова місія представляє різноманітні сфери діяльності, найбільше тих, хто має справу з сільським господарством, а також промисловістю та виробництвом продукції. Для Одещини, яка є житницею України, досвід іноземних колег буде вкрай цінним. В числі конкретних пропозицій – розвиток енергетичної сфери.
It's really my pleasure to introduce to you today nineteen Dutch companies who are really interested in expanding cooperation with uh, Ukrainian counterparts in the city and region of Odessa.
Сьогодні я презентую вам дев'ятнадцять голландських компаній, котрі приїхали до Одеси з метою розширити свій бізнес або почати співпрацювати саме в Одесі та регіоні, а в майбутньому розширити свою діяльність на весь південь України. Королівство Нідерландів – давній діловий партнер України. Представники делегації відвідали сьогодні і Одеську мерію. Ілона Варава, Олександр Кремльов.
Щоб перемогти, треба змінити військову тактику і керівництво Збройних сил. Про це заявив лідер партії «Громадянська позиція» Анатолій Гриценко під час прес-конференції в Одесі.
Окрім того, кандидат в народні депутати повідомив про збільшення виплат сім'ям, чиї рідні загинули або отримали поранення в зоні АТО. З першого січня ці суми мають зрости удвічі. Це передбачено законопроектом Гриценка, який набере чинності з нового року.
Виплати сім'ям військовослужбовців Гриценко вважає мало не першочерговим завданням. Зрозуміло, що країна переживає непрості як політичні, так і економічні часи. Але постраждалі родини потребують не лише моральної, але й матеріальної допомоги.
Цей закон торкається тридцять тисяч людей, які ще до початку російської агресії загинули в погонах або отримали поранення. Включаючи, пам'ятаємо, кілька років тому тут була бойня з гранатометами, коли бандити вловили, і тоді загинули правоохоронці. І їх це торкається, всіх родин. Плюс всіх тих родин, чиї батьки отримали поранення або загинули під час уже російської агресії, починаючи з кінця лютого місяця.
Щоб перемогти у цій війні, каже Анатолій Гриценко, необхідно змінити і саму військову тактику. Досить гострою є позиція Гриценка і щодо посади міністра оборони України. Вже очевидно, що мінські домовленості не працюють, тож і сподіватися на перемогу лише дипломатичними засобами не варто, каже політик. Водночас за сім місяців керівництво країни і Збройних сил не направило на схід жодної бригади, яка у воєнному плані є цілісною тактичною одиницею і може воювати. Цей та інші факти свідчать, що міністр оборони не на своєму місці, його потрібно негайно змінювати, зазначає Гриценко.
Не те, що у нас слабка армія, у нас мало техніки. Все це є. Мозги і відповідальність. Ось чому ми вимагаємо негайно замінити міністра оборони. Ну ясно, що його армія не сприйняла ніякого позитивного виходу від його діяльності. Ну, це абсолютно хибне кадрове призначення.
Відповідаючи на запитання журналістів, яких кроків вживатиме у разі, якщо стане прем'єр-міністром України, Анатолій Гриценко запевнив, в уряді працюватимуть тільки ті, хто дбає про державу, її незалежність та міць. Підбір кадрів за партійним принципом виключений.
Це будуть люди, які відібрані за принципами професійності, порядності, патріотизму. По-іншому ні. Це люди, які не будуть крикливо називати себе камікадзе, а шукати запасні парашути, ходити на різні вибори і дбати про рейтинги, піаритися. Які будуть робити справу в складних умовах.
Щодо нинішнього парламенту, то, на думку Гриценка, депутати мають вирішити принаймні чотири важливих питання. Одне з них – ліквідувати позаблоковий статус України. Без цього в Україні не буде перспективи розвитку. Перебуваючи в Одесі та області, Анатолій Гриценко провів прес-конференцію та поспілкувався з громадою. Ілона Варава, Олександр Кремльов.
Розстановка сил міняється. До Верховної Ради проходять шість партій. Серед них лідирує блок Петра Порошенка, а радикальна партія Олега Ляшка втрачає популярність. Про це свідчать результати останніх опитувань. Якби вибори до Верховної Ради проходили в передостанню неділю вересня, то голоси виборців розподілилися б наступним чином. Блок Петра Порошенка набрав додаткові п'ять цілих чотири десятих відсотка голосів виборців. Радикальна партія Ляшка втратила дев'ять цілих сім десятих відсотка голосів. Батьківщина – два цілих чотири десятих відсотка, Громадянська позиція – три цілих шість десятих відсотка, Свобода – три відсотка, а Самодопомога – один відсоток. двадцять два цілих п'ять десятих відсотка опитаних вирішили не брати участь у голосуванні, а двадцять дев'ять цілих відсотка ще не визначилися, за кого голосувати. Оскільки опитування проводилося до повної реєстрації учасників виборців, то у ньому відсутній опозиційний блок. Напередодні увесь світ відзначив Міжнародний день людей похилого віку, а наша держава ще й День ветерана. Це свято – зайвий привід нагадати усім про те, що ця категорія людей потребує поваги не на словах, а на ділі. Яким чином ці постулати втілюються у життя в Одесі, дивіться далі.
Для людей похилого віку та ветеранів організували концерт. На сцені виступали дитячі колективи та заслужені артисти. Культурна програма – це подарунок на свято. А от щоденна турбота про цю категорію одеситів проявляється у соціальних програмах. Одеса чи не єдине місто, де вони не були скорочені, каже міський голова.
Этим самым мы показываем, что эта категория людей, ветераны, люди пожилого возраста, ветераны труда, ветераны войны, для нас приоритетная категория жителей нашего города.
Турбота про людей похилого віку неодноразова, це планомірна робота, каже Геннадій Труханов. Суттєві зміни вже відбулися у ліфтовому господарстві. У багатоповерхівках замінили десять підйомників. Для пенсіонерів це вагомо, тепер вони можуть виходити на вулицю. Більш комфортними для відпочинку цієї категорії стали і міські парки. Тут є вуличне освітлення, з'явилися і елементарні лавки. На черзі забезпечення медикаментами через мережу комунальних аптек та вирішення транспортного питання, а точніше обслуговування пільгової категорії громадян.
Нам необходимо сегодня создать те условия, когда автобусы, частные автобусы, частных перевозчиков не будут проезжать мимо э, ветеранов, мимо ветеранов, не, не останавливаясь там, где они стоят. Для того, чтобы они не чувствовали себя дискомфортно, когда у них спрашивают оплату за проезд. А те льготы, которые предусмотрены для, для этих категорий людей, они были оплачены, компенсированы частным перевозчиком для того, чтобы эти люди никогда не испытывали каких-либо притеснений э, или вот таких конфузных ситуаций.
В Одесі двісті сорок тисяч пенсіонерів, з них п'ятдесят сім тисяч ветеранів праці. Більшість вже відчули реальну матеріальну підтримку влади.
Есть две вещи, которые еще не сделаны ни в одном городе нашей Украины. Это, во-первых, что ветераны Дети войны получили единовременную материальную, небольшую, но материальную помощь на девятое мая. И второе, что не сделано ни в одном городе Украины, это в ста семнадцати школах нашего города введены завучи по, по патриотическому воспитанию молодежи.
Сподобався винуватцям урочистостей подарунок в честь Міжнародного дня похилої людини.
Очень приятно. Только эта забота должна постоянно проявляться. Не на словах, а на деле.
В свою чергу ветерани та пенсіонери обіцяють, їхня громадська позиція і надалі буде активною як у житті міста, так і підростаючого покоління. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
У будинку дитини «Сонечко» виховуються діти-сироти від народження до п'яти років. Це малюки з глибоким враженням центральної нервової системи та народжені ВІЛ-інфікованими матерями. Напередодні для цих діток відбулося благодійне свято. Подробиці у сюжеті.
У будинку дитини «Сонечко» живуть діти-сироти та діти з ураженнями центральної нервової системи, порушеннями психіки, мовного розвитку, опорно-рухового апарату. Багато з них народжені і кинуті ВІЛ-інфікованими матерями. Але поряд з інвалідами дитинства є і здорові. Зараз у «Сонечку» виховується вісімдесят п'ять малюків віком від народження до чотирьох-п'яти років. Вони прекрасно спілкуються один з одним і читають вірші.
Если солнышко проснулось, утро засияло. Если дети улыбнулись, так отрадно стало.
Директор будинку малятко «Сонечко» перша в Україні почала приймати ВІЛ-інфікованих малюків. Вихователі працюють з дітками різного віку. Кажуть, це робота за покликом серця. Людина, яка не любить дітей, ніколи не затримається в їхньому колективі. Різниці між дітками немає. Тут люблять і переживають за кожного свого вихованця.
Работать в таком центре, нужно для этого иметь очень большое сердце, чтобы выдержать э, то, что вы не, ну, не, не в состоянии забрать этих детей домой. Каждый из них хочет иметь маму и папу. И можно купить все, что угодно: памперсы, подарки, детские площадки, но невозможно купить им маму и папу. И вот это самое главное. И как вы находите ответы для них, это, ну, просто остается загадкой.
Безумовно, подарунки для діток дуже важливі і завжди потрібні. Проте є речі першої необхідності, без яких і дітям, і вихователям дуже складно.
По нынешним ценам для детского дома такие памперсы – роскошь непозволительная, поэтому подарок оказался как никогда кстати.
В подяку за подарунки та увагу малята влаштували маленький концерт. У танці були задіяні усі, адже перед чарівністю дітей не міг стояти ніхто, навіть громадський діяч і кандидат у народні депутати Дмитро Голубов.
Вони ще зовсім маленькі, майже нічого не розуміють, окрім того, що сильно відрізняються від інших дітей. Але їм однаково необхідна увага, турбота і любов. Більшість діток приречені на довічну самотність і поневіряння з однієї держустанови в іншу через свої хвороби. Малюки забезпечені практично усім, що необхідно для всебічного розвитку та зміцнення здоров'я. Але найголовніше – це увага і турбота.
И сегодня, в день праздника веры, надежды и любови, огромное спасибо хотим сказать э, Дмитрию Голубову за э, праздник, организованный нашим деткам. Спасибо за подарки, за поздравления. Мы всегда рады вас видеть. Мы всегда, для наших гостей всегда двери открыты.
Після свята і танців діти вирушили на обід, після якого будуть готуватися до сну. А в цей час відпочинуть гойдалки, велосипеди, іграшки та місцеві кішки.
Детское счастье и детские улыбки не имеют цены, поэтому в день веры, надежды и любви мы желаем каждому малышу найти своих любящих родителей.
Одеському зоопарку нову зовнішність. На міжнародному семінарі, який сьогодні розпочав свою роботу в Одесі, обговорили програму реконструкції звіринцю та його подальше існування. У цьому питанні вітчизняні фахівці мають скористатися досвідом зарубіжних колег. Тему продовжить Катерина Чабан.
дев'яносто два роки – вік солідний. Саме стільки виповнюється одеському звіринцю. За цей час зоопарк пережив немало і, звичайно, зносився. Визначають це і у мерії.
То состояние, в котором сегодня находится наш зоологический парк, я, я скажу свою оценку, сложно назвать, назвать удовлетворительным. Хотя в две тысячи тринадцатом году, <clears throat> я не знаю по каким критериям, не хочу оспаривать их, наш зоологический парк был признан лучшим, одним из лучших в Украине. Одессе нужен новый обновленный зоологический парк, достойный нашего города, для того, чтобы он был украшением нашего города. Вторая задача – это чтобы он был выполнен, эта задача была выполнена, опираясь на мнение специалистов.
Реконструюватимуть зоопарк за програмою «Зоопарк сто». Вона розрахована до дві тисячі двадцять другого року. Архітектурні та стилістичні рішення обиратимуть шляхом конкурсу. Крім покращення технічного та санітарного стану, у зоопарку мають з'явитися експозиційні зони. Не менші вимоги до ландшафтного дизайну та інноваційних технологій. У цих питаннях врахують досвід іноземних колег.
У нас сегодня э, собрались специалисты из разных зоопарков. Это и э, наши гости из зоопарков Украины, это и э, представители зарубежных зоопарков, для того, чтобы мы могли рассказать о нашей концепции развития, для того, чтобы мы могли получить Компетентное мнение профессионалов, которые всю жизнь посвятили такой сложнейшей науке, как зоопарковое дело.
Аби втілити задумане у життя, бюджетних коштів не вистачить, тож, опираючись на досвід іноземних зоопарків, залучатимуть позабюджетні. А ще розраховують на гранти та спонсорські вклади. Така практика в Одеському зоопарку вже є. Це і програма «Стань опікуном», «Стань другом зоопарку» та інші.
Спонсорские программы, они позволяют э, показать привлекательность этих проектов таким образом, чтобы э, дать возможность, то есть не зазывать, не в ущерб зоопарку, а дать возможность э, очень серьезным э, донорам активно участвовать в жизнедеятельности и в основных задачах, которые стоят перед зоопарком, чтобы они могли присоединиться к ним. Существуют также так называемые частные пожертвования, это тоже мировая практика, опыт которой вам тоже хорошо известен и знаком. Э, этим занимаются благотворительные организации.
Одеський звіринець – один із найстарших в Україні, тож відновлення зоопарку – це достойні умови утримання звірів, а водночас і розширення туристичних можливостей Одеси. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
На цю хвилину у мене усі повідомлення. Більше інформації вже у наступних випусках новин. Якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте до редакції сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Все, що варто уваги, ми покажемо в ефірі. Побачимось.